Щоб розвіяти докори сумління, які Патрісіо Арагонес заронив у його душу, він поклав собі, що це будуть останні тортури в історії його режиму. Кайманів знищили, зруйнували катівні, де можна було роздробити одну по одній усі кістки, не вбиваючи людини. Він оголосив загальну амністію і зробив прозорливе припущення. Лихо цієї країни у тому, що люди мають забагато часу на роздуми, отож, шукаючи для них якесь заняття, він відновив березневі змагання поетів і щорічні конкурси на звання королеви краси, збудував найбільший на Карибському узбережжі стадіон і звелів нашій команді виграти або вмерти. Наказав відкрити в кожній провінції безплатну школу підмітальниць. Фанатичні учениці цих шкіл, окрилені президентською спонукою, позамітавши в домівках, заходилися замітати вулиці, а потім і шосейні дороги та путівці. Гори сміття перекочовували з однієї провінції в іншу, супроводжувані урочистими процесіями з державними прапорами і величезними гаслами. «Боже, бережи найцнотливішого, який дбає про чистоту країни!» І ніхто не знав, куди ж те сміття подіти, а він тим часом блукав, наче заклопотаний звір, насилу волочачи свої незграбні лаписька, і ламав собі голову, чим би його ще розважити цивільне населення. Він продирався крізь юрмища прокажених, сліпих та паралітиків, які просили цілющої солі з його рук. Хрестив у купелі посеред патіо дітей своїх хрещеників, даючи немовлятам своє ім'я, а нахабні підлабузники зусібіч урочисто проголошували його єдиним, бо він таки справді не мав двійника. Отож мусив сам роздвоюватися в цьому схожому на ярмарок палаці, де що не день, то все більшало кліток із найхимернішими птахами. Відтоді, як стало відомо, що його мати Бандісьйон Альварадо була птахівницею, ті клітки надсилали, хто з улесливості, хто глузуючи, і незабаром їх не було вже де ставити. Він брався водночас до стількох державних справ, що в патіо та кабінетах товпилися цілі юрби, і годі було розібратися, де тут службовці, а де відвідувачі.
Ламали стільки стін, аби зробити ширшим світ, розчиняли стільки вікон, щоб ліпше було милуватися морем, що навіть просто пройти з однієї кімнати в іншу було вже все одно, мов би наважитися вийти на палубу вітрильника, віддавшись на ласку шалених осінніх вітрів. Це були звичайні березневі пасати, які завжди віяли у вікна палацу, але тепер йому казали: «Це повіви миру, мій генерале». В нього так само дзвеніло у вухах, як і раніше, але навіть його лікар казав: «Це дзвін миру, мій генерале», бо відтоді, як його вперше знайшли мертвим, усе, що діялося на землі і на небі, стало знаменням миру, і він вірив у це, так вірив, що у грудні знову діставався до будинку над прірвою, шукаючи розради своєму безталанню в ностальгійному товаристві колишніх диктаторів, які переривали партію доміно, щоб розказати йому: «Я був, наприклад, дубль 6, а ці доктринери-консерватори, скажімо, дубль 3, проте я не врахував таємного альянсу масонів і попів, чорти б їх узяли, та й кому б таке спало на думку?» Суп вичахав, але тут уже хтось інший заводив своєї. Ось, приміром, ця цукорничка була президентським палацом, а єдина ворожа гармата далекобійністю 400 метрів за сприятливого вітру стояла ось де. І тепер я сиджу ось тут перед вами, тільки подумати, через якісь злощасні 82 сантиметри. І навіть найзагартованіші у злигоднях вигнання даремно сподівалися чогось. Виглядаючи з-за обрію пароплави своєї країни, упізнавали їх за кольором диму та іржавим деренчанням гудків, удосвіта спускалися у порт і шукали викинуті газети, що в них моряки загортали їжу, а знайшовши їх де-небудь у ящику для сміття, без кінця перечитували вздовж і впоперек, щоб передбачити майбутнє вітчизни з повідомлень про те, хто помер, хто одружився, хто кого запросив і хто кого не запросив на день народження. Вони розгадували свою власну долю залежно від напряму чорної хмари провидіння, яка впаде на країну апокаліптичним ураганом, що переповнить ріки, а ті зруйнують греблі та спустошать поля, і в містах спалахне чума і почнеться голод. І тоді вони прийдуть сюди і благатимуть, щоб я врятував їх від анархії та катастрофи, ось побачите.
Але в очікуванні тієї урочої миті доводилося відкликати вбік котрогось із молодших вигнанців і прохати: «Посильте-но мені, будь ласка, нитку в голку, хочу полатати ці штани. Знаєте, я не можу їх викинути, вони мені дорогі, як згадка». Доводилося прати свою білизну потай, правити викинуті новачками бритви, їсти, зачинившись у кімнаті, аби ніхто не дізнався, що ти харчуєшся недоїдками, аби ніхто не бачив штанів, загиджених через оте старече недержання. І неждано-негадано в якийсь із четвергів ми пришпилювали котромусь нагороди на його останню сорочку, загортали небіжчика у його державний прапор, співали його національний гімн і відсилали його правити країною забуття на дні моря. І єдиним баластом йому було роз'їдене іржею серце, а єдиною порожнечею, яка залишалася у світі по ньому, було порожнє курортне крісло на величезній терасі, де ми сідали, щоб розіграти спадщину, якщо після небіжчика зоставалися якісь речі. Мій генерале, ви тільки уявіть собі це животіння цивільного після такої слави. Колись давно, іншого далекого грудня, коли відкривали цей дім, з тієї самої тераси він побачив, наче у маренні, низку Антильських островів. Хтось показував, тицяючи пальцем у скляне море: «Он Мартиніка, мій генерале». І він угледів цей запахущий вулкан, і санаторій для сухотників, і здоровенного негра в мереживній сорочці, який продавав під собором цілі клумби гарденій дружинам губернаторів. А то Парамарибо, мій генерале. І він бачив парамарибський ярмарок, справжнісіньке пекло. Бачив крабів, які пробираються з моря каналізаційними трубами, вилазять з убиралень і деруться на столики кафе. Бачив діамантові пломби в зубах старих опасистих негритянок, які торгують масками та імбірним корінням під густим, наче юшка, дощем. Агент Танагуарена, мій генерале. І він бачив золотавих корів, що дрімають на танагуаренському пляжі, бачив сліпого ясновидця з Гуайри, який бере 2 реали за те, що відганяє смерть, граючи на своїй однострунній скрипці.
Бачив серпневу спеку Тринідаду, автомобілі, що їдуть задом наперед, безсоромних індусів, котрі спорожняються просто на вулиці перед своїми крамничками, де продаються шовкові сорочки та вирізблені зі слонової кості статуетки мандаринів. Бачив кошмар Гаїті, його синіх псів, запряжений волами фургон, який вранці підбирає на вулицях трупи. Бачив Кюрасао, де на цистернах із пальним знову розквітли голландські тюльпани, бачив вітряки з дашками від снігу і загадковий океанський корабель, який пливе серед містям поміж готелів. Бачив кам'яний загін Картахени, перегороджену ланцюгами бухту, світло з балконів, худющих візницьких шкап, які й досі зітхають, згадуючи добу віце-королів. Кізяками пахне, мій генерале, яка чудосія, ну скажіть, хіба не великий цей світ? Так воно й було насправді. Світ був не тільки великий, але й підступний. Отож він підіймався у грудні у дім над скелями зовсім не для того, щоб побалакати з цими дезертирами, яких ненавидів, бо то було його власне відображення в дзеркалі нещастя, а щоб бути тут дивовижної миті, коли розіллється грудневе світло, і він знову зможе бачити увесь антильський світ від Барбадосу до Веракрус. І тоді він забував, до чого там кісточка дубль 3, і виходив на терасу помилуватися химерними островами, які скидалися на поснулих у морській затоці кайманів. І, дивлячись на них, знову пригадав і ніби вдруге пережив ту історичну жовтневу п'ятницю, коли він удосвіта вийшов зі своєї спальні і побачив, що вся його челядь понадягала червоні ковпаки. Нові наложниці замітали покої та міняли пташкам воду, усі як одна в червоних ковпаках. Вартові на своїх постах до яри в корівні, паралітики на сходах і прокажені в розарії походжали в червоних ковпаках, наче карнавальної неділі. Він ніяк не міг утямити, що ж це таке скоїлося в світі за одну ніч, чого це всі мешканці палацу і всі городяни тиняються в червоних ковпаках, що воно за низки балабольчиків у руках у кожного, і врешті-решт хтось йому трапився, що зміг пояснити.
Мі генерале, прибули якісь чужинці. Вони говорять, наче й по-нашому, тільки дуже мудровано. Кажуть на море не воно, а вона. Називають гвакамайо папугами, каное човнами, а гарпуни списами. А коли вони побачили, що ми вийшли на човнах назустріч їхнім кораблям, то повидиралися на щогли і почали кричати одне одному, мовляв, гляньте, які в них чудові тіла і гарні обличчя, а чуприни, ну, чисто тобі кінські гриви. А як роздивилися, що нас Господь пофарбував, аби не пооблазили на сонці, то заторохтіли, як сороки, мовляв, ви тільки гляньте, чим це вони намазалися, що ні білі, ні чорні, такі, як канарці. А ми були ні в сих, ні в тих, бо якого б дідька їм насміхатися з нас, мій генерале, коли ми такі, як мати народила, а вони самі виряджені, наче жирові валети. Дарма, що було дуже жарко. Вони кажуть «жарко», як голландські контрабандисти, а волосся в них ніби в жінок, але то були чоловіки, ні одної жінки ми не бачили між ними. Вони кричали, що ми не тямимо християнської мови, хоч самі не тямили, що ми їм кричимо. А тоді вони підпливли до нас на своїх каное, які, я вже казав, називають човнами, і вельми дивувалися, що вістря наших гарпунів з кістки риби тарпона, яку вони називають риб'ячим зубом. І тут почалася мінянка. Ми отдали їм усе, що мали, за оці їхні червоні ковпаки та разки скляного намиста, пообвішувалися ними чужинцям на догоду. А ще вони нам давали оці брязкальця, що їм ціна якийсь муравиді, різні тарілочки та люстерка, одне слово, усякі заморські дурнички, мій генерале. А коли ми побачили, що це люд запопадливий і тямущий, то непомітно допровадили їх до берега, вони й самі не счулися. І тут як почалося, як почалося, обміняйте мені оте на це, а я вам обміняю оце на те, зробився такий товчок, що і сам чорт ногу зломить. І невдовзі уже всі міняли папуг, тютюн, шоколад, ігуанячі яйця, а чужинці охоче брали наше і віддавали своє, хотіли навіть обміняти оксамитову камізельку на одного з нас, показати в Європі, що ми за одні. Ви тільки подумайте, мій генерале, який скандал!
А він, спантеличений, не знав, що й думати, чи втручатися йому, главі уряду, в цю божевільну справу, і, зрештою, повернувся у спальню та на всяк випадок відчинив вікно. Може, світло нового дня хоч трохи прояснить йому ту плутанину, якої він оце наслухався. І побачив звичний для ока панцерник, покинутий біля причалу морськими піхотинцями, а далі за панцерником у туманному морі стояли на рейді три каравели.